А ви коли йдете деревину велику пилять з бензопилою, то ви її мелке не показуєте, ви отак, де крупне спиляли, а потім тільки десь мелкі гілки, все, бензопилу, хоп, в сторону, в сторону, щоб вона, не дай Бог, мелке не побачила, бо то для топорчика, да? Не покажемо. <laughs> От ви даєте, а де набло пилять, що кучу? Та вся вона, якби були там всі діаметром там до 10, щоб не було, бо там є такі на тій кучі, що і не кожній бензо в силу, там є дебелезні такі. Просто вони на кучі всі дрова лежать, де можна було потестити і показати, що воно. Це ж не перший раз, що тестимо, що воно дійсно все добре працює. А якщо б були б там усі от така кучка, ну всі там до 10 сантиметрів орієнтовно, то я більш як впевнений, максимум тиждень часу і та куча вся була перепиляна. Там за тести, що годинку один день, годинку другий день, різними пилками з різним діаметром потестили, там уже кучечка назбиралась непогана. То спочатку треба взяти, попробувати, а потім уже писати. А поки не попробуєш, то нема чого тоді і писати.